Малюнки про життя українців в умовах війни створює львівський художник-вітражист Роман Омелян. Сьогодні він презентує частину з них в Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка.
Кожного дня ми, українці, доводимо, що ми незламна нація. У кожного свій фронт. І наше завдання, яке стоїть, це діяти щодня, щохвилини і наближати нашу перемогу. Сьогодні презентуються ілюстративні роботи, їх більше сорока, але його колекція налічує більше двохсот робіт. Це чисто елемент одної тематики, тому що його робота доволі багатогранна.
Малюнки Романа Омеляна виконані на папері з допомогою кулькової ручки, олівців та акварелі.
Як графіка він використовує такі кольори від емоційного спектру. І от як він переживає, так він їх відображає. Але чорнобілі, зверніть увагу, що вони більш такої релігійної тематики, ніби як він просить про допомогу, ніби як надихає, він спостерігає і ніби занотовує в елементах своєї творчості послідовність хронологію цих подій. От тематика Азову, коли наші хлопці були в полоні, коли наша українська душа просто боліла, він відображав їх, такі більш вже агресивні кольори, чорні, червоні і так далі. Наприклад, коли палав зоопарк, коли бездолені оці тварини виходили і шукали порятунку, так само зображення, як ведмідь прям плаче від того, тому що тварини так само відчувають цей біль, як ми.
За словами Олени Каштанової, частині робіт притаманний і гумор.
Зі всіх робіт мені найбільше сподобалась ось ця. Це тематика війни, але е, чим мені е, особливо, знаєте, приглянулось, його роботи мають такі е, мілкі деталі. Російський військовий нашою чарівною українкою, знаєте, в ганебному такому положенні. Е, і підпис «І я б'ю, і верба б'є через тиждень Великдень».
Свої роботи митець освячує та відправляє військовим на фронт. Роман Омелян – нащадок відомого українського художника Михайла Бойчука, який є одним із представників розстріляного відродження. Пан Роман має порушення мови та слуху, і саме він став одним із тих, хто приєднався до проєкту «Free Dreams».
Бібліотека декілька років реалізує проєкт Freedoms, який підтримує людей з інвалідністю, дає можливість безбар'єрності, це і підтримка митців, підтримка дітей, які мають певні вади слуху, зору. Ми співпрацюємо з школами.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.